Панове, всім привіт! EA продовжують нас тішити піками, і кожного разу рівень зростає. Тож тепер ми маємо на вибір одну із трьох героїв версії World Cup, вони ж Marvel або Fantasy. Певна річ, я не міг не зібрати. До речі, я вийду і ще в компаньйоні спробую врятувати якийсь там рейтинг. Мені здається, його вже нема, але може ще бути останній день з тижня, якщо є. Я десь якось. О, Ляфонт, добрий вечір. Ляфонт і 85-й чудачок. Ось кого я зараз маю рікавером врятувати. Стільки тих вже орендованих піків надавали. Сьомий, шостий, п'ятий. Скільки така збірка коштує? Може, навіть четверті. Угу. Переоцінив я силу Лафонта. О. Добре. Добре. Нехай буде так. Ще один залишається, всього лише один пазлик. Ти дивись, я навіть нічого майже не витратив. Ну, щось витратив, але. А третій буде. Ну, треба, щоб щось тут таке впало, щоб мене спровокувало. Ану. О, це що, Ліга Чемпіонів? А що то таке? Міньян, а що то зараз таке падає? Я думав, тільки FUT Birthday. Мотим Ліги Чемпіонів, ти диви. Неочікувано. Давай 85 плюс. Знову Ліга Чемпіонів, знову Міньян, напевно. Ну а як же? А хто ще може впасти? Тож, напевно, тільки один гравець там. Я в цьому промо більше нема, правда? Один мотим тільки. Двічі поспіль падає, значить один. А що? Фабіньо ще хочуть. Вау. Вау. Ну, де так можна? Ну, все, отако. Добре, я випадково так, чисто не хотячи зібрав пік. 87 плюс World Cup або Fantasy Foot Hero. Oh, yeah. Ото зараз буде. Закривати не бажаю. Хочу одразу побачити, що мені впаде. Пішли. Овайран! <laughs> Ха-ха-ха! Let's go! Мета йде до хати. 88-й Аль Овайран. Yes, I'm sure. That's my fucking pick. Доброго вечора. Ми готові грати у FUT Champions. GG. Сьогодні я переміг у EA Sports. Він якраз мені вписується в команду, я його знову купувати не хотів, у мене там бігав Еліот. Але раз такі справи, то будь ласка. Так. Come on! Ха-ха-ха. До хати вернувся. І тепер назавжди, бо він untrade. Просто повернувся додому. Мій man. Аль Овайран. Мета FC. Скільки там? 800 тисяч ще залишилося, чи трохи просів, бо в паках і піках вони падають. Овайран зараз. 690, 700 тисяч. Unbelievable. Ну і після цього я взявся закривати FUT Champions, де в мене була статистика 9-0. Ова. Нкунку там.
Овейран! З поверненням! Ай. На моніторі чи телевізорі грає? Слухай, якщо б я отак от сидів перед телевізором, в мене був би зір вже, напевно, мінус 384. До речі, Руні щось рано кар'єру завершив. Якось недавно товариш, який не дуже слідкує за футболом, питає, що Руні ще грає, не грає. <laughs> Кажу, та де? Тоді дивлюся в Вікіпедію, скільки йому там думають, що десь вже за 40, а йому десь 35 чи 6, думаю, пф, виграв, але пихтіти довелось дуже. Вже 0 2-0, добре. Овайран! Нарешті він забиває після свого повернення. Hello! How you doing? Гарненько. Опа! Ну то страшне, ну вау. Ну ви розумієте, хто грає зараз в Champions, той мене розуміє. Овайран! Асист чи гол? Асист. Ой. О, Доннарумма! Атом. Дублікат в антрейді. Овайран. Бенг! Ну, зелений таймінг я поки знайти не можу в двох матчах, але забиваю. На мого суперника навіть глядачі не ходять. Погляньте на трибуни. Вони напівпорожні, погляньте. Цікаво, то якось від статистики залежить чи ні, ніби ти програєш, на тебе люди не ходять у FUT Champions. Бо в мене завжди повний стадіон, до речі. Як так? Забіцер в команді? Дрогба? Уф! Ну, G0, просто його там зачепили по ногах, і він відлетів і зачепив Овайрана, і той втратив м'яч. Ну як так? Молодець Мбаппе. Я є гарно. Чи хочу ще, не впевнений. Вау, який гол Дрогба. Та ти що? Не так просто. Добре. Ультанув. То був Рамос. Впердолив м'яча так, що... Що за суддівство? Отакий легенький. Ой, файно. Пелей без трейту на L2 удари, напевно, зможе пробити в дальній кут. А от Пушкаш, я не знаю. То що залежить, яка версія. Мені ж тільки що показувало, що там грати відмовилися, не відмовилися, якось глюкнуло і мене закинули сюди. Зараз ми порівняємо то з Кінгсманом, бо то по грі було одразу видно, що щось не то робиться на полі тоді. Я пам'ятаю, просто на мене вийшов гол 1-0 Мбаппе.
А! Бляха. Яке пропустив, таке і забив. Видно, що і мені в захисті весело грати, і встиг. Але я просто зараз дав L1 heel to heel, щоб зробити heel to ball roll, і нічого не зробив, побіг далі. Пробіг в підсумку, а потім пробити не зміг. Ну що тут казати, я в шоці, коротше кажучи. Ну, нарешті пробив гол. Вибачаємось, трохи халява. Як? Отакий от тайм на 4-2. Хокей є хокей. Біжу, біжу, біжу і. Ну як? Ой. Добре. Ну тепер теніс. Вже є теніс 6-3. Game, set, match. О, серйозненько, потужно. Мбаппе гарненько. І це кінець. Річарлісон 90-й. А, ні, Гумельс не може бути. Бекхорст? А хоч о, там Гумельс 84 швидкість. Ой! Мені здається, я з цим чудачком в Rivals якось попадав. Не знаю. Чи не плутаю його з кимось? О, Вайран! Дочекався, поки Сар туди-сюди посмикається правим стіком і дав з правої ноги, молодець. Просто на пролом. І Овайран знову біжить, і знову біжить, і як стріляє! Ой-ой-ой-ой-ой, гра закінчилась. Який удар. Контент можна робити, не відкриваючи паки за FIFA Points. Ой-ой. Невже він так і буде грати? Чи може перебудується в 3-4-3 якийсь? І ну я давав в дотик, а він все одно прийняв. Отакий от зараз геймплей у нас із затримочкою, але гол. І це головне. Овайран молодець. Щось цікавеньке, незвичне. Ой, Жаірзіньо, як файно! Я, до речі, випадково міг зараз зачепити R1, бо так палець в мене зіскочив.
І туди його бенг! Ой, цвях. 19-й матч, можливо останній, бо я роблю 19-0 і дарую 20-й матч ком'юніті. Але тут Фофана. І схоже, що отримує. 1-0 Овейран. Гарно накрутив. Зелені таймінги пішли. До речі, от після матчу з Каєм розійшлось. Гра почала йти на зелених таймінгах. Технічно і GG. Дрезден Фортуна. Ану глянемо на склад суперника. Це міг би бути цікавий матч. Але Дрезден Фортуна отримує подарунок. Нагороди за 19 і 20 ті самі. Там серія без поразок в кожній FIFA, скільки FUT Champions є. А потім всі подумав, а на що їх вибиває, як можна 20-й матч ком'юніті дарувати завжди. Та й так і вже дарую, не знаю скільки разів. Хто там в команді тижня зараз? Роналду і Сон? Ой, Дані Ольмо, 89-й. Ходи сюди. Цей чудачок до мене так і лізе. Конате, Ліверпуль. Беру. О, Лукаку. Файно. Хороший рейтинг, якісний. Ну, ще Роналду і фініш. Ні. Гарна зачіска, Сайл. Так, тут цікавіші піки, тут можуть бути FUT Birthday і... О, воу, воу, хо-хо, ось вам і контент! Руцями грав, заслужив і отримав. ДСІ, let's go! Скільки коштує? Під мільйон коштує, 800 тисяч. Вау. І це в мене чергова картка Weak Foot 5 зірочок, з якою я просто не знаю, що робити, бо я маю в клубі Рамоса і бляха Ван Дейка, і теж в антрейді. Клуб тріщить просто крутими картками. Розумієте чи ні? Тріщить. У мене Лусіо в запасі. А тепер ще й ДСІ буде в запасі. Ну я з ним трохи пограю десь на днях. То страшне. Чому не в атаку когось? Чому якийсь там чудачок? В центр поля, можливо, навіть замість Гуліта чи Яя Туре. Ну, тут одразу погасили радість. І ще раз погасили. Краще за Рамоса, та ну, Рамос машина. Ну, спробувати можна буде, певна річ, побачимо. Добре, що дублікатів нема, але Рамос машина. 12 рарних гравців. Лайно. Тобі довелось під цей коментар з'явитися в моєму пакетику, але правда є така. А чекай, чекай, АПЛ я бачу, щось там продається трохи, і так і є. Ну, поставимо йому 1800, 700, а там на ставці.
Томас Мюллер. Отакий от в мене 87-й пакетик до 30 гравців. І тут ще Ліга Європи. 15 тисяч квікселом, це мені подобається. І ще inform дублікат. Добре. Ей. О. А. Як по. І 84 плюс 5 штук. Ану. Ні, все. Фарт повністю вичерпано, це Марес. 86-й. Дуже слабенький пак. Таким от фартовим виявився для мене цей вечір. Я отримав крутесного Овайрана і дуже цікавого ДСЄ. Французові, до речі, варто буде дати зіграти, тож чекайте в одному з наступних випусків. А на сьогодні все. Якщо вам сподобалось це відео, не забувайте про лайк, можна з двох аккаунтів, як то кажуть, один за Овайрана і другий за ДСЄ, і в коментарях можна щось написати. Почуємось, побачимось, бережіть себе.